Вітаю, друзі! Сьогодні 13 березня 2025 року. Події розвиваються дуже швидко, і вони розвиваються настільки швидко, що, поза сумнівами, пересічні люди, які, скажімо так, не мають часу на відстеження всіх цих новин, <clears throat> не мають часу і на їх осмислення. І тому важливо, коли ми говоримо про ці поточні події, давати такі певні узагальнення. Сьогодні у Російській Федерації знаходиться радник з безпеки Сполучених Штатів Америки. Він ще з Путіним не зустрічався, але водночас кілька радників президента Російської Федерації Путіна з теж з безпеки прокоментували вже наперед перемовини ці з радником Сполучених Штатів. Крім того, Путін викликав до Москви президента Білорусі Лукашенка, незмінного з 1994 року. І на фоні перемовин із Лукашенком Путін зробив кілька важливих заяв. Зокрема, він сказав, що принципово Російська Федерація згодна з пропозиціями про припинення бойових дій, однак є питання, які ще треба обговорити. Зокрема, Путін звернув увагу на те, що Збройні сили України досі знаходяться в Курській області Російської Федерації. Він також сказав, що Україні треба припинити постачання озброєння. Крім того, він звернув увагу на те, що в Україні проводиться далі мобілізація, що може і відповідним перемир'я може сприяти формуванню нових військових частин Збройних сил України. Трамп <clears throat> вже позитивно більш-менш оцінив цю заяву Путіна, і планується, що в п'ятницю, тобто завтра, 14 березня 2025 року, відбудеться телефонна розмова між Трампом та Путіним. Тобто ми знаходимося у певній точці біфуркації, після якої події можуть піти у той чи інший бік. Але давайте тоді <clears throat> Тут ще, вірніше, ще одне скажу, що Зеленський сьогодні в своїй звично такій манері сказав, що він сподівається на те, що Сполучені Штати своєю потужністю спонукають Російську Федерацію до миру. Але фактично виходить, що Зеленський своїм демаршем і зривом перемовин із Сполученими Штатами 28 лютого 2025 року у Вашингтоні допоміг підсилити позицію Російської Федерації. Адже тоді, після цього, фактично Україна почала здавати свій Курський плацдарм. А відповідно, якщо би цього не сталося, мається на увазі демаршу Зеленського 28 лютого 2025 року, в Україні були б більш сильні переговорні позиції, тому що 11 березня 2025 року фактично Україна прийняла всі умови Сполучених Штатів щодо перемир'я без гарантій безпеки, на чому наполягав типу 28 лютого 2025 року Зеленський у Вашингтоні. Виходить, що незрозуміло, для чого цей демарш вчинив Зеленський у Вашингтоні. Це перше щодо України. Тобто, на жаль, Зеленський своїм демаршем, він фактично перекреслив суб'єктність України у цих перемовинах. Незалежно від того, яка риторика супроводжує ці перемовини. Міністерство закордонних справ взагалі видало, як на мене, просто абсурдну заяву про те, що Зеленський десь там на відстані контролював ці перемовини, на яких були, нагадаю, присутні в Джидді у Саудівській Аравії 11 березня 2025 року, на яких були присутні Єрмак, Умєров, Сибіга. Главою делегації був Єрмак, але я думаю, що де-факто главою делегації був Сибіга, вибачте, але де-факто главою делегації був Єрмак у дуже дорогому костюмі, як дослідили фахівці, за 3400 євро. От, і, по-перше, Трамп, тобто зараз в чому сутність цієї точки біфуркації? Вона полягає в тому, що бойові дії або зупиняться, як мінімум на певний час, або продовжаться з більшою інтенсивністю.
Російська Федерація фактично втратила стратегічну ініціативу і вона, не просувається. Що би вони там не розповідали, Збройні сили насправді тримають спротив Російської Федерації. Більше того, в Донецькій області вони відкидають Російську Федерацію фактично на деяких позиціях. Єдиний успіх Російської Федерації після 28 лютого 2025 року стався у Курській області. У сфері, де Україна мала явний військовий і політичний козир у перемовинах із Російською Федерацією. Виходить, що Зеленський фактично своїм демаршем забрав цей козир в України. Незрозуміло, для чого і з якою метою, але це факт, тому що часто те, що після того, обумовлено саме тим, як казали у давньому Римі. І Трамп сьогодні навіть заявив про те, що з Російською Федерацією йдуть перемовини про Запорізьку атомну електростанцію в межах цих мирних перемовин і про українські території, які не будуть повернуті Україні в межах цих домовленостей. І, відповідно, в чому, ще раз повторюся, сутність цієї точки біфуркації? В тому, що на карту покладено гідність і Путіна, і Трампа. Припустимо, якщо вони не домовляються, Трампові потрібно буде демонструвати силу. А от з боку Російської Федерації я бачу у всій цій риториці, такій мачистській, просто оформлення того, такого інформаційного, що типу, ну, ми фактично американців схилили до всього, що ми просили, ну, ми змушені були піти, типу, на певні поступки, але фактично, і це треба визнати, Російська Федерація досягнула всіх своїх стратегічних цілей у цій війні. Вона позбавила Україну НАТО, вона залишає Україну у своїй сфері впливу, вона ослабила Україну економічно, демографічно, політично, військово, незважаючи на те, що зараз в Україні найсильніші збройні сили за всю її історію, це правда, але, вибачте, більшість військовослужбовців в Збройних силах мріють про демобілізацію. І тому я пропоную взагалі не звертати увагу на цю риторику, яка супроводжує, взагалі оформлює всі ці перемовини, тому що це, можна сказати, таке непряме міряння м'язами двох сторін і підготовка своїх аудиторій до певних компромісів.
Образно кажучи, і з боку США, і з боку Російської Федерації, і тим більше з боку України, це все є ІПСО. Інформаційний шум, на який нам не слід відволікати свою увагу, тому що, схоже, дві сторони в цих перемовинах, це Сполучені Штати і Російська Федерація, вони все-таки мають бажання в якийсь спосіб домовитися. До речі, сьогодні в Вашингтоні перебуває секретар НАТО Рютте. І саме під час зустрічі з ним Дональд Трамп зробив свої заяви. Тому чекаємо завтра, але завтра затемнення місяця, 14 березня 2025 року, такий цікавий день. І я думаю, він дуже важливий буде для новітньої історії України. Слава Україні!